Привіт! Мене звати Анастасія Астахова, я випускниця S M M-спеціаліст сорок першого потоку. Я родом з Донецької області, зараз проживаю в Ужгороді. Маю сина. Чого я пішла на цей курс? Бо мені було цікаво щось нове дізнатися. Взагалі я по професії стоматолог, але мені захотілося щось новеньке, щоб працювати з дому. Бо, на жаль, на даний момент з дитиною працювати не маю змоги. За курс я узнала, мені порадила дівчина, яка вже проходила цей курс в тому році. Їй дуже сподобалося, тому я теж вирішила піти і спробувати себе в цій сфері. Я почала вести свою сторінку, щоб в подальшому розуміти, як це працює. На курсі спочатку мені було легко все, все сподобалося, всі спікери, все було чудово. Потім мені стало трошечки тяжче навчатися, бо були такі питання, які я до цього не знала. До цього курсу я не знала, що таке S M M-спеціаліст, як воно працює. Але деякі моменти вже знала, як оформити свою сторінку, але не знала, як правильно її вести. Дуже гарна була технічна підтримка. На всі питання, які я задавала, була миттєва відповідь. Дуже хороша подача матеріалу. З самого початку до самого кінця з захопленням слухала кожного спікера. Що я можу порадити наступним студентам? Це не боятися щось робити, не боятися помилитися. В будь-якому випадку всі поможуть, є чат підтримки, і це дуже круто, бо будь-яке питання, яке мене хвилювало, швидко всі реагували. Це був дуже класний досвід. Я буду остаточно рекомендувати цей курс своїм знайомим, які теж хочуть навчитися S M M. Дякую!